Сьогодні Надії Савченко багато українців очікують лідерства, справжньої боротьби за ідеали, можливо, навіть чуда. Як вона могла би скористатися потенціалом політичної героїні та місцем депутата у Верховній Раді? Думку про це ми маємо можливість сьогодні почути від гостя нашої програми Сергія Квіта, професора Києво-Могилянської академії, відомого політичною активністю і кількома роками на посаді міністра освіти України. Пане Квіт, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, що, на вашу думку, треба Надії Савченко зараз найбільше остерігатися в цій ситуації і що, можливо, їй може допомогти?
Ну, по-перше, всі ми дуже радіємо з її звільнення і дай Бог здоров'я. І, звичайно, що я сподіваюся, що вона стане дуже активним депутатом і е, всю символічність е, свого образу, як, який був створений, зокрема, і пресою, і це цілком заслужено, що е, вся ця символічність буде використана на користь державі. І я єдине, чого можна остерігатися, це намагання, я думаю, що такі намагання будуть, якихось наших політиків використати це для, для того, щоб сіяти якісь конфлікти а, зайві, тому що ми, ми потребуємо, звичайно, єднання і ми потребуємо справжнього лідерства. І я думаю, що Надія Савченко, вона себе добре покаже в нашому парламенті.
Як ви думаєте, чи допомагатиме їй її запальний характер, чи, можливо, навпаки? Одна справа запалювати натовп і захищати себе словесно, ораторським мистецтвом, інша справа проштовхувати потрібні законопроекти.
Ну, ви знаєте, що я не знайомий з нею зовсім. От, і я сподіваюся на її мудрість. От, це дуже мужня і, і смілива жінка. До речі, кілька законів вже її було прийнято за її авторством. От, і я висловлюю свої такі сподівання, і я думаю, що я озвучую думки багатьох людей, що вона буде мудрою і вона буде ефективним, ефективним депутатом. Для того, щоб депутат був ефективний, для цього можуть спрацьовувати різні риси характеру. І видно, що цій людині щось потрібно більше в цьому житті, ніж просто займатися якимись буденними справами. От, і хочеться вірити, що її кар'єра буде дуже успішною як народного депутата.
Вас особисто пов'язують з певними радикальними, можна сказати, політичними поглядами. Результати вашої роботи дехто вважає неймовірним досягненням, дехто вважає, що радикальних реформ, радикальних досягнень ви не встигли досягти, так би мовити. Що ви можете сказати про результати своєї роботи на посаді міністра?
Ну, я можу сказати, як про ті речі, багато речей, які ми зробили, що ми встигли зробити, і ті речі, які ми не, не встигли зробити чи, чи не змогли зробити. От. Тобто я сподіваюся, що я поки що здатний цілком адекватно і самокритично оцінювати самого себе. Те, що ми встигли зробити, ми прийняли два дуже важливих закони. Це закон про вищу освіту і про наукову науково-технічну діяльність. Закон про вищу освіту практично імплементований.
Але для того, щоб він реально запрацював і наші університети стали реально автономними, і ми створили університети-бренди, і щоб ми позакривали всі навчальні заклади, які не мають відношення взагалі до вищої освіти, і в нас лишилося найкраще, конкурентоздатні на міжнародній арені, для цього треба, для цього треба змінити уклад академічного життя. Це не робиться за один рік, це не робиться дуже швидко. Але ми рухаємося в цьому напрямі, і я думаю, тут є великі дуже успіхи.
І ви, власне, говорите про вищу освіту. І в тих, в тих закидах, яких я бачив на, на вашу адресу, говорили, що ви надто переймаєтеся університетами, а школи були на задньому плані.
Про вищу освіту, так. Так, так, так. Я, я прекрасно розумію ці... ці ні, це, це зовсім не так. Просто ми, коли прийшли працювати в уряд, у нас вже був текст закону про вищу освіту, над яким ми працювали три роки. І тому ми почали саме з цього. Але ми написали, створили інші тексти. І, звичайно, що теперішнє міністерство, воно продовжує цю роботу. І Лілія Михайлівна Гриневич, яка очолює зараз міністерство, ми з нею колеги, я думаю, більше десяти років, і всі ці закони, всі концепції, ми всі ми створювали фактично разом. Ми фактично належимо до одної команди професійної. От, і наступний закон, і я думаю, що це, звичайно, вже місія Лілії Михайлівни, це закон базовий про освіту, надзвичайно важливий, і вона приділила йому вже також дуже багато сил, і наше міністерство також. І а, наступний закон буде, це закон про, про професійну освіту. А дуже важливий закон, який, законопроект, який створений також уже, це про зміну фінансування вищої освіти.
Чому закони такі важливі?
Закони дуже важливі.
Закони – це насамперед те, що змінить ситуацію в освіті?
А закони, закони дають можливість створювати потім підзаконні акти і змінювати а, саме життя, тобто а, самі стосунки в освіті. А, я, я сказав пару слів про вищу освіту, але це саме стосується і шкіл, і дитячих садочків.
Стосунки. А ось пані Гриневич ось нещодавно заявила, що вона вважає величезною проблемою перевантаження шкільної програми, що учні втрачають інтерес до навчання в середніх школах.
А, звичайно, звичайно, це, це, це величезна проблема, тому що а це якраз треба виправляти законом частково, тому що у нас має бути дванадцятилітня школа, і мене хвилюють деякі речі.
Законом це не виправити, правда?
Це питання не, не може дискутуватися, тому що ми не можемо, наприклад, допустити, щоб трамвай їхав на трикутних колесах. Так? Він їде на, на круглих колесах, і тому він їде. І так само, коли я вчився, я закінчував десятилітню школу, бо весь світ вчився десять років. Зараз весь світ вчиться десять років, дванадцять років і більше. А, і тому це не може дискутуватися. І це одна з причин перевантаження програм, що, вона, що вони спресовані. Але питання змісту освіти, воно є ширше. Але дванадцятилітня школа – це те, що має регламентуватися в новому базовому закону, законі про, про освіту.
Оскільки ми з вами розмовляємо у Вашингтоні, я не можу не згадати е, дискусії, які тут лунають щодо освіти. І, зокрема, заклик е, сенатора Теда Круза, нещодавно одного з провідних претендентів на президентство, який сказав, що Міністерство освіти, освіти на федеральному рівні взагалі не потрібне, бюрократи не повинні втручатися в освіту. Що ви скажете на такі реформи?
Ну, по-перше, не можна порівнювати Америку і європейські країни, це, це зовсім різний досвід. Частково ми використовуємо американський досвід, те, що стосується вищої освіти. Тобто, наприклад, наша концепція Головна концепція стосується вищої освіти, що реформування вищої освіти – це реформування самих університетів. Університети повинні бути автономними, тобто з фінансової точки зору, з організаційної, з організаційної і з академічної.
Тоді бюрократи не потрібні в столиці.
І це означає, що ми, це були наші головні зусилля в міністерстві, відсунути державу від того, щоб вона втручалася в внутрішнє життя університетів. Тут я цілком підтримую, але казати, що не потрібно міністерство в європейському контексті, це дуже вульгарно. Те, що нам треба зробити зараз в Україні, нам треба наше міністерство розділити на дві частини. Одна має займатися вищою освітою і наукою, друга народною освітою, умовно скажучи, але, в принципі, всіми іншими рівнями освіти.
Е, і буквально двома реченнями, де ви бачите своє майбутнє? Після роботи в уряді ви би хотіли повернутися?
Я працюю в Києво-Могилянській академії і своє майбутнє я пов'язую з Києво-Могилянською академією.
Одним реченням. Зрозуміло. Дуже дякую. Сергій Квіт, професор Києво-Могилянської академії, колишній міністр освіти. І цим добігає.